Привіт, друзі! Сьогодні приготую малосольні помідори. Це закуска, яка подобається практично всім. На дно банки викладаю зонтики та стеблі кропу, листя хрону, зубчики часнику, лавровий лист та чорний перець горошком. У кожному помидорі роблю проколи виделкою. Це потрібно зробити для того, щоб помідори просолилися якнайшвидше. Тепер у банку викладаю щільно помидори. Готую маринад. До холодної води додаю сіль та цукор. Добре розмішую всі інгредієнти. Помидори заливаю маринадом. Зверху на помидори викладаю кріп та листя хрону. Банку потрібно прикрити капроновою кришкою і залишити за кімнатної температури на 3 дні. Помидори виходять ароматні та в міру пряні. Цей рецепт простий і не вимагає багато часу.